Це голос не фанатів фільму «Аватар». Так вболівають за комп'ютерних спортсменів з української команди «Наві». Переважно молоді обличчя уважно слідкують за подіями на великому екрані, розташованому на сцені біля команд учасниць.
Ми знаходимося у Київ Кіберспорт Арені, одному з найбільших комп'ютерних клубів світу. Тут найближчі три дні очікується аншлаг. У Київ приїжджають шість найсильніших команд планети з комп'ютерної гри Counter-Strike Global Offensive.
Кожен з учасників турніру має свого персонажа у грі. Завдання команди – знищити протилежну. У синіх камуфляжах французька команда Titan, Наві ж і в грі, і в житті одягнені вільно, жовтувата кофта та сині джинси. За п'ятнадцять років своєї історії кіберспорт пройшов шлях від андеграундної течії до серйозної індустрії, яка розвивається швидше будь-якого іншого виду спорту. В Україні ця культура знаходиться в руках бізнесменів, які знають, що буде завтра.
Как видишь, сцена совсем другая, арена выходит на новый уровень, мы пытаемся, я не знаю, внедрять новые технологии, чтобы все было красиво, эффектно. Короче, ну, я думаю, всем понравилось. Мы один из самых крупных турниров на просторах С Н Г и, наверное, на нас равняются, так что мы должны показывать максимальный уровень и, я не знаю, ну, короче, стремиться только к лучшему.
За титул чемпіона та призовий фонд у п'ятдесят тисяч доларів колективи змагалися протягом трьох днів. Данці з Team Solomid турнір не виграли, але були приємно здивовані атмосферою на чемпіонаті.
Really great fans here, cheering a lot.
Тут чудові фани, вони багато вболівають, вони створюють багато шуму, який чудово чутно.
It's a bit noisy here, like when we play there is a lot of noise and it goes into our microphones and it's a bit loud, and but it's okay.
Коли ми граємо, звуки залу потрапляють до наших мікрофонів і стає дуже шумно. І це класно.
Перше місце на турнірі посіли французи з команди EnVyUs, які відвезуть додому чемпіонський кубок. Вінсент Цервоні та його команда у фіналі здолали шведський колектив Ninjas in Pyjamas.
Uh, it's a really nice event, and like I'm really glad that we came here.
Це чудова подія. Я щасливий, що ми приїхали сюди. Ми непереможні, тому все добре.
So far we won everything, so it's very good.
Але цей турнір далеко не останній. У команд буде ще багато можливостей посперечатися за звання кращих геймерів планети. Олександр Петрик спеціально для Produced in U A.